Як давно вже цей трактор в господарстві працює?
Третій рік уже.
Вже 3 роки. Скільки вже мотогодин напрацювали?
240, наверное, чи 245 тисяч. Ну, їх два у нас. Один в ангарі, один трудиться.
Два хатати однакових.
Да, Да.
Ага. А чого той в ангарі, а цей трудиться?
Ну, той під оприскувач. Він з оприскувачем.
І я бачу ще один, он, то теж ваш з вашого господарства, да? Джонік?
Тоже Джон Дір.
Джон Дір. І як 110-й, це китайський бешка, да?
Тоже 110-й. Да, Да.
Як порівняно з Джон Діром?
Ну, там нема обшивки, немає цього, ну, всередині. Тут обшито. Тихіше вроді, нема такого гулу великого.
Хатат тихіше. Ага. Ви раніше на чому працювали, на якому тракторі?
МТЗ.
І пересіли на хатат.
Ну, Велика різниця.
Яку різницю відчули? Чим він відрізняється?
Тихіше, кондиціонер, підборка скоростей там.
А що таке підборка скоростей?
Ну, 24 на 24.
Ага. Більше передач в нього, да?
Ну, да.
І що це дає вам в роботі?
Бистріше.
Швидше їде.
Швидше їде, так. Да. Коли на тому 8, 8,5, тут 10, 9 з плугом.
А по витраті палива як?
По витраті не заміряли витрату. І сівалкою 6-метрову 3,5 бере на гектар.
Зерновою.
Зерновою, так. Да. Фаворитовська сівалка 6-метрова.
Движок на ньому чий стоїть?
Перкінсон. Ой, по-моєму, 113 конячок.
Перкінс 113 конячок.
Циліндри назад на центральний гвинт, на боковий гвинт.
Циліндри, гідроциліндри,
Да. Набагато цей. Ну, лучше ним цей. Не треба вилазити, не крутити ніде нічого.
Для регулювання.
Для регулювання, да.
оце, да?
Висота чи там набік підняв, опустив його.
А на Джоні як?
А на Джоні там гвинти скрізь стоять, там немає цього.
То це вручну треба робити, да?
Циліндрів немає. Да, вручну вилазить, да.
А як по гідравліці вистачає?
Вистачає повністю.
Ви з чим працювали, з якими агрегатами?
Диска, плуг, сівалка, мотига. Є оприскувач, з усім це працює.